Сьогодні готую пісну грибну юшку. Для початку я замочив сушені гриби в розпар приблизно на 1 годину. Після цього все переливаю в казан та варю ще 40 хвилин. Гриби можна використовувати будь-які. Найбільш ароматними грибами, звичайно, є білі. Поки гриби варяться, я нарізаю дрібну цибулю для засмажки. Моркву теж натираю дрібно. На гарячу пательню виливаю трішки соняшникової олії та починаю рум'янити цибулю. В бульйон додаю лаврове листя, перець горошком, чорний та духмяний. Також потрібно підсолити. Паралельно на іншій пательні я підсмажую муку для густини юшки. Коли цибуля зарум'янилась, на черзі морква. Моркву потрібно смажити до напівготовності. Зварені гриби проціджую від піску через сито. В бульйон засипаю засмажку та нарізаю дрібно гриби. Та відразу повертаю їх до казана. Мука підсмажилась, можна заварювати соус. Вливаю невеликими порціями бульйон та все перемішую до однорідної маси. Густину вибирайте за бажанням. Чим більше додасте муки, тим густіша буде юшка. Квасолю додаємо за бажанням. Лісові гриби люблять дуже багато чеснику. В самому кінці потрібно скуштувати на сіль, щоб було все ідеально. Грибна юшка добре смакує як гаряча, так і холодна. Смачного!
Там, де сковорідка.